Е, так, вчора перевіряв по кісточки, по грушам, е, як пройшли морози. Зараз е, деякі коментарі там був, чи яка ситуація з яблунею. Яблуню тоді раз чи двічі перевіряв, вроді би було все нормально. Приїхав, е, це посеред ще я тоді перевіряв. Сьогодні приїхав дивитися, ось Джона Голд, все супер, Семеренку перевіряв, все така сама ситуація. Де не розрізаю, поки що все, все good. Не знаю. Друга є проблема, там по Семеренки, оказується, багато пустих. Ось беру саму більшу квітку. Та, що була найвища, по ідеї. Зрізаю. Блін, сильно розрізав. Впала. Щас. Де такий бутон, щоб дуже був розкритий. Стараємося. Ось, наприклад, да? Так, де королівська? О, дві откинули. Ось королівська. Ага. Ладно, паузу. На Джона Голді знайшов мертво. Дуже, звісно, обідно. Щас ще пару подивлюся, по крайнім подивлюся, тоді скажу хоч якийсь загальний. Ось Айдаред, видно теж, що носики аж примерші. Щас зробимо паузу. Я розріжу, подивимося. По Джона Голду небагато, ну є підмерші. Значить, по Айдареду.
Я вспіну покурити, чи вже їхати?
Спіниш, спіниш. По Айдареду є підмерші, ну ця нормальна.
Вони ж вже повинні були одійти. У мене абрикоса вроді чи другий раз перед морозами зацвіла була, може не вся, а зараз теж цвіте.
Ця підмерша трошки. Прийшов до чемпіона. Щас подивимось по чемпіону. Звісно. Слабенькі деревця, ну подивимося, пауза. Чемпіон розрізав вже не одну. Блін, зараз якщо сосредоточить. Все зелене, все красиве. Оце така ситуація. Зараз ще на виїзді станемо на пінову гляну. Зараз подивимося ще й на пінову. На тій стороні. А це опять Семеренка. Ще, ще раз перевірив Семеренку в іншому місці. Все чітко, все нормально. Хоча сама е, суцвіття видно, що воно при, прихвачене було трохи. Але більш-менш. Кажу Семеренко, це чемпіон.
Сорт Пінова. Це тут видно вся зелена, а ось і попалась мені і на пінові. Ще раз попробую її зліна. Та чого так погано? О, бачите, чорна. Отака. Так що є і на пінові. Да, їх небагато таких. Оця ось красива. Все зелененьке, все як повинно бути. Ну, що можна сказати, як підсумок по яблуні. Є враження, вони не дуже великі. В основному там, де дужче розкритий цей, або якась деревина, може, була не підготовлена. І здебільшого, скільки розрізав, в основному вражена тільки королевська квітка. Тобто катастрофи по яблуні на сьогоднішній момент немає.